Там доска, не знаю. У мене проводиться прийомний день у понеділок. До мене звертався жінка, жителя селища Вілок. Прийшла, що 5 дітей вдома закриті, ніхто увагу не приймає, вони самі вдома, закривали їх. Будьте добрі, прийміть міри. Я нараз повідомив дільничного інспектора, повідомив голова опікунської ради і лікаря. І нараз прийняли ми міри. Нараз я провів ту нарада і нараз виїхали на місто.
Що це за сім'я і як вона тут опинилася?
Вони не жителі селища, вони не прописані на території селища. Ми самі не знали, що вони там проживають.
На той період ми зайшли до хати і ми знайшли п'ятеро дітей, четверо дітей дошкільного віку, починаючи від 9 місяців, 2 роки, 3 роки, 4 роки, і одна шкільного віку, яка, по даним, 2 роки до школи вже не ходила. Діти знаходилися голими, лежали на одному ліжкові, прикриті одним одіялом, голодні. Опалення проводили вони природним газом, де воно приспособлене, такі некомфортабельна плитка, просто переносна, і вони 4 камфори горіли, і взагалі не було дихати чим. І грів один камін електричний. Він теж був не приспособлений, просто задітий в розетку. Фактично було у дітей виявлено опасність на їхнього життя. Ну, взагалі не мали що їсти. Старша дитина так виразилася, що вона дуже голодна і дуже холодно їй. Ми з сусідом запросились, ми хай принесуть нам одіяла, одягнули дітей. І обстеженням лікаря, чи вони маємо ми їх транспортувати, що не будемо мати ніякі неприємності з цього. І з'ясовано з участковим міліціонером, все, ми їх посадили у автобус і супроводі лікаря, фельдшера і секретаря і сільської ради. Ми їх завезли в лікарню на обстеження і дальнішого перебування їх в лікарні. Так як вони не наші, вони не являються громадянами населеного пункту.
Вони не приписані, вони
Наскільки так це цікаво, бо все-таки 5 дітей, одна не ходила до школи, як так могло статися, що про них дотепер ніхто не знав?
фактично вони приїхали сюди. Вони, як мати, мені здається, на мою думку, що мати вона веде життя, як вам сказати, таке розгулює. І вона знайшла собі цього чоловіка. Цей чоловік теж має одного хлопчика, який так ходить до школи, бо в школі в нас тепло, годуємо, все. І вони десь тут на цій квартирі приютилися. І вони так попали у наше селище і кажуть, що дякуючи тому, що сусіди замітили, що тут діти, ми могли попередити нещасний випадок, де могли загинути 5 дітей. Це дуже нам повезло, що тут сусіди такі були спритні, що вони це нам заявили.
От скажіть, коли ви забирали дітей, ці діти старшого віку, вони добровільно з вами пішли, чи все-таки вони хотіли залишатися і чекати маму?
Ні, добровільно пішли. Вообще на дітях були виявлені побої. Діти були побиті, і вообще вони висловилися, ну не могли вони, четверо не можуть говорити. Вони маленькі, то там вони так словами кажуть, а старша казала, що хай їх звідси забирають, бо вона боїться дуже сильно, якщо прийде мати додому з батьком. Фактично, ви виявили прямо на місці, що на дітях є побої. Це було складено в акті. Ну, я кажу, що маючи свій вік, я ще в таку ситуацію не попадав, я ще такої не бачив ніколи в житті, що в 21 століття, щоб діти в такому становищі були.
До цього часу чи не звертався так названий батько і мама, де їхні діти?
Фактично ніхто нас не глядав. По моїм даним, мама зверталася в лікарню, там вона знайшла старшу дитину, і вона каже, що вона пішла за продуктами. Но дивлячись на огляд квартири, ми не виявили ніякі продукти такі, що там діти були ситі. Фактично діти по огляду дітей вони були голодні, бо діти були дуже, як вам сказати, худі. І дуже, я кажу, що я ще такого ніколи не бачив, і діти добровільно прийшли, бо ми мали цими одіялами, ми окутали їх і посадили ми у скору допомогу, обігріли і прямо їх у лікарню.
А яка зараз доля чекає на цих всіх 5 дітей?
Я думаю, що наша держава, вона винесе таке рішення, щоб позбавити її батьківських прав, просто позбавити і дітей покласти у будинок притулок, дитячий будинок притулок. Бо це діти, вони, якщо вони заберуть тепер через 10 днів із лікарні, вони десь знайдуть друге місце, і кращих умов вони не будуть мати, бо мати безробітна, вона живе просто з тих грошей, які дістає на дітей оцих. І мені здається, ці діти, як вам сказати, вони пропадуть просто.
Наталія, ні, ти не може сидіти. Все, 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 все.
Розказувати по телевізору.
Діти поступили 2 лютого. Вони були доставлені медичними працівниками селища Вілка і представником місцевого самоврядування. При поступленні діточки, в них були признаки переохолодження, але не було признаків якогось обмороження або симптомів, що діти перебували тривалий час на холоді. Після обстеження виявилося, що в одної з дітей є явище гострого бронхіту, а в другої дитини явище гострого ринофарингіту. Дитина оглянута травматологом. На жаль, відмічено було, що в обох дітей синяки на тілах, які, по словам старшої дитини, їм появилися після побоїв їхньої матері. На сьогоднішній день стан дітей задовільний, вони можуть бути переведені у притулок для дальнішого перебування. При поступленні цих дітей було повідомлено чергової міліції, а також була повідомлена служба у справах дітей і неповнолітніх. За допомогою цих служб вдалося вирішити питання про дальніше перебування цих діточок в притулку. За час перебування дітей у стаціонарі мати появлялася один раз, яка заперечувала те, що вона була відсутня, те, що вона покинула дітей, те, що вона наносила їм побої. Але я думаю, вияснити це компетенція міліції, а не нас, медиків.
Да-да.
Не гір, не гір. Ні, то дівочка, ні, що ти держиш на руках, то дівочка.
Я за ними мусила доглядати, бо якщо б я за ними не доглядала, то мене мама дуже сильно била.
А додому зараз хочете?
Ні, бо я ся бою йти додому, бо мене страшно мама дуже б'є.
Мені все ж таки тут страшно стає. А мамочка вже до вас приходила? Ксенійка, да, тебе? Так що все буде добре, малыш.